Чи не буде сьогодні історії з косою та камнем, де в ролі коси буде Армат, який буде більше володіти, більше атакувати, зокрема, як ми це бачили по вчорашньому матчу проти Коно Медіа Тім, а в ролі каменя буде ULTIMATE, який буде міцно оборонятись, агресивно відбирати м'ячі. Подивимось, чи не буде сьогодні такого сценарію. Для ULTIMATE це, як ти, Віталій, сказав, матч пан або пропав. Вічна пам'ять всім нашим героям, всім нашим захисникам та захисницям, які полягли за нашу землю, за нашу незалежність та всім тим, хто загинув від цієї війни. Боба Месі перший! Браво, Вова! Там, здається, порушення правил було, ні? Ні, здається, чисто зіграв Вова Месі.
Месі Пірло проходить на швидкості. Ось ти про неї говорив, що за рахунок антропометрії, але Боба Месі в захисті Месі відпрацьовує, віддає по своїх воротах і трошки заганяє зараз Станіслава Тарасенка, якому треба Месі на своєму легендарному дриблінгу.
Ой, як хитнув.
Подивіться, як швидко прокине на 180, і звідси треба вже якось бити. Суперник нас доганяє. Месі, Месі біля штрафного майданчика. Обіграш. Поміж ніг кинути.
Анкара Месі, Анкара Месі, Анкара Месі, Анкара Месі, Анкара Месі, Анкара Месі!
Та-та-та-та.
А, голкіпер є на воротах. Це Тарасенко. Пірло, і чи буде гол? Пірло, удар, але вдається, який сейф.
До цієї атаки Шамонов, але відібрати м'яч ULTIMATE вдалося. І ось і відповідь. Вихід віч-на-віч.
Непоганий вихід.
Офсайду не було. Треба бити, перекидати, прокидати.
Рибак і Нікіта.
Ворота, ворота порожні.
Не забиває Нікіта Рибак. Який момент був. Шикарна контратака від ULTIMATE. Сьогодні відзначаємо, що Нікіта Рибак фактично грає на вістрі атаки своєї команди. Немає Артура Загорулька сьогодні в основному складі. І, наскільки я розумію, в заявці його теж немає. І отут Нікіта Рибак шикарно виривається, але не вдається йому реалізувати це рандеву.
Зараз Армат в атаці. От якраз подивимося, як буде з цієї опіки відклеюватися Селезньов. Дуже легко це робить. Удар Селезньова!
Удар по воротам! І це гол!
1-0.
Євген Селезньов шикарно за комірець закидає Олександру Тимченку м'яч. Апелює зараз Селезньов, що там, можливо, положення поза грою було.
Ну, це єдиний варіант, за що цей м'яч можна було скасувати, відмінити.
Так.
Знову ж таки, якщо там все нормально, зараз ВАР втрутиться поки що.
Подивимось зараз. Штрафний удар. Для Армату штрафний удар з будь-якої точки, за межами штрафної. Чи Тимченко, чи Стінка. Дивимося, Селезньов пробиває небезпечно, і Тимченко парирує добивання, його немає. Це кутовий для Армату. І сейв від Тимченка. Перший його сьогодні серйозний сейв. Зараз рахунок 0-0, тоді вже рахунок був 3-0. І ULTIMATE набагато якісніше і більш щільно обороняється. Передача на Селезньова, мені здається, було положення поза грою, там удар мимо, але, мені здається, мають бути ще претензії щодо офсайду. Але якщо його не було, то дуже класна передача. Селезньову класно вдалося вирватися на оперативний простір і пробити, ну, пробив просто повз. Може претендувати на звання MVP. Удар по воротам і знову Тимченко відпрацьовує, буде кутовий. Поки що єдина людина, яка, в принципі, під цю номінацію підходить, саме Олександр Тимченко, бо у нього були...
Буліт за межами штрафного майданчика.
Артем Гаврилюк, представник Ultimate, витягує зараз буліт. Зараз чітко йому все поясню. Думаю, питань ніяких не має бути. Марчук розганяється, підробляє собі під ліву ногу Марчук. Удар по воротам і стійка, гол! Є взяття воріт, Ultimate виходить вперед.
Давай почекай радіти по ультимейту так само. Зараз подивимося, чи де м'яч був під час удару, бо здається, що все ж десь щочкою своєю м'ячик зачепив лінію. Ну, принаймні так в динаміці.
Зараз тим часом Нікіта Рибак. Рибак продирається, удар по воротам, нема добивання! І там апеляції щодо пенальті є до головного арбітра. Біжать всі гравці абсолютно, чи не було там порушення правил. Звісно, цей епізод переглянуть. І що цікаво, це може бути друга жовта для Єгора Дирди.
Ну.
Це може бути друга жовта для Єгора Дирди, і це буде вилучення.
В ногу! Гра в ногу, а потім м'яч.
Андрій Марчук знову біля м'яча, слідкуємо за центрбеком-бомбардиром. Марчук під той самий кут і забиває 2-0, дубль від Андрія Марчука.
І 2-0.
Ну, тут уже не Колос, тут давайте вже повище, брат, Полісся, Олександрія туди.
Неймовірно. Ну, абсолютно.
Саме нога Макса Павленка була першою на м'ячі, а потім по ній вдарили. Знову чисте відбирання від Павленка. Можна бити, але віддає передачу на Рибака.
Дуже класно, Рибак.
Рибак, вихід віч-на-віч, удар!
І 3-0! Що робить цей Ultimate, хлопці? Що ви їсте перед цими матчами? Яким чином вам це вдається? 3-0. Нікіта Рибак робить просто крос в іншу частину поля, витрачає купу сил. Але мені здається, ці хлопці, вони невтомні просто. 3-0 і полетів. 7-7.
Спілкується з арбітром.
Тебе футбольні люди скажуть, що було. І що ти скажеш?
Да.
Ти верни, ти верни.
Я теж футбольний люди.
Ви?
Да, да.
А де ви судили, можна знати?
Я не судив, я грав.
А де грали, можна познати?
Да.
Де, скажіть?
Грав там, де і ти грав.
Там, де я вас там не бачив.
Да. Ну.
Що то я не бачив вас?
Не погано, що ти не бачив. Я тебе бачив зато.
Може, вас там не було?
Я тобі розкажу потім, де я тебе бачив.
Павлік. І заробляє він тут порушення правил на собі.
Марчук, Парасочка вже готовий також робити вбігання. Там Рибак його робить, на добивання можна.
Марчук! Гол! Це хет-трик від Марчука!
Максимим. Ала Мадрид. Пояснень не маю. Ну, від землі м'яч. Це зазвичай. От, розумієте, це просто максимально неприємно, коли ось так м'ячик стрибає буквально в метр від тебе. Розрахувати, як саме він проскочить, зокрема, від цього штучне покриття, нагадаю, тут.
Виконанні зараз Кабаченко пробиває! І Кабаченко б'є повз ворота в цьому епізоді.
7, 6. Я немов зараз Кирило Круторогу в матчі Ворскла Жиліна, але можу наврочити.
Карен!
Ось він!
І це 4-1.
Остання секунда! Остання легальна секунда, і Карен забиває.
Вільям. Та, у нас, я так розумію, закінчується час, закінчиться перший тайм і рахунок 4-1.
29-59 було на табло. 29-59. І я
Зреагувати, друзі, констатуємо 4-1. ULTIMATE веде після першого тайму цього поєдинку. Дуже крутий, запальний і яскравий був перший тайм. ULTIMATE, а вже ж Армат переважає. Просто шалено, шалено у нас друга частина першого тайму була.
Червоне ні? Ні, жовта.
тримав сухими свої ворота. Ну і тепер його дуель проти Смакула. Тимченко вчора перший пропустив, а Смакула вчора перший забив. Давайте дивитися, як буде підходити, яке рішення сьогодні буде обирати, чи пробивати десь з лінії штрафного, чи обігрувати голкіпера. Так само б'є зараз Смакула, але тут точності не вистачило.
Ай.
Накручує, ударна позиція для нього. Є цей удар!
Ну і Селезньов, добивання буде, добивання є. Рефері запалює зараз положення поза грою. Я так розумію, це положення поза грою у Селезньова, але треба дивитися, чи м'яч не перетнув лінію воріт, коли пробивав Сінчиков. Зараз у нас арбітри, звісно, цей момент переглянуть. Селезньов тут був в положенні поза грою, наскільки ми зрозуміли. І ось, власне, треба повністю передивитися епізод.
Поки що рефері приймає рішення про офсайд. Офсайд у Селезньова штрафного майданчика Армата, але, відповідно, дійсно граємо.
Ні, рефері змінює зараз, показує синю картку. А кому саме? Якому саме?
Мудрак.
Мудрак, футболіст. Ну так, це теж зрив атаки, і це теж синя картка. Це теж синя картка, і зараз, я так розумію, <laughs> гравців Ультімейта ще менше стає на полі.
Гра продовжиться без порушення правил. Кеш Токіо крутнув суперника, продовжує штовхатися, але от за це можна і свисточок дати, і жовту так само.
І жовта картка. Жовта картка для Деніса Кіоза. Він тут зривав атаку. Синя картка для Деніса Кіоза за зрив атаки. Ну,
Нічого? Ні. Мені і так було легко.
Прем'єр-ліга, Бундесліга, бокс та купа різного іншого ексклюзивного контенту саме тут. Ну і нашим організаторам дякуємо: футбольному клубу «Рух», футбольному клубу «Лівий берег», Українській асоціації футболу та Львівській асоціації футболу. Постріли бачили від Карена вже. Він сьогодні голом відзначився. Карен пробиває! Поперечка! Який постріл! Знову Карен! Знову його магічна ліва нога.
Браво, браво, браво! Хороший удар, і дійсно пристрілявся за сьогоднішній поєдинок доволі здорово. Тепер поперечка. Якщо не Тимченко, то він знову ж таки продовжує, мабуть.
Гра без офсайдів, здається.
А ти казав про свій зір.
<laughs> Гра без офсайдів для команди «Армат». Ну, для них це, звісно, плюс, оскільки
Аут замінюється на кутовий.
помилка при передачі. Мойсей має подивитися зараз, що є партнер по команді. Він віддає цю передачу на Фралю. Фраля, він лівоногий футболіст, йому тут трішки незручно може бути. Фраля залишається з м'ячем. Фраля чи буде бити? Ні, підкат. І от зараз, можливо, знову будуть апеляції, чи немає там пенальті, але рефері нічого зараз не показує. Показує, що треба зупинити гру, бо все-таки був неприємний стик.
Буде подавати. Це хороша подача. Перекинути буде Селезньов!
Селезньов, Тимченко!
І голкіпер потягнув.
І нема добивання якісно, але дуже все здорово було. Євген Селезньов в цій ситуації якраз таки трішечки, мені здається, заліз в той офсайд, скористався цією от нагодою. Класна подача від Кьоза, він одразу бачить Селезньова, одразу на нього грузить. Тимченко парирує цей удар і добивання неякісне. Там і вони будують тим часом свою атаку. Чорнобай на лівому фланзі, Чорнобай, зміщення, порушення правил на ньому і класна точка для виконання подач. Зокрема, Нікіта Кабаченко часто з подібної точки, але на іншій половині поля робив.
В чужому штрафному майданчику є свисток від арбітра, можна виконувати. Йде на дальню стійку.
О, м'яч пролітає всіх, абсолютно м'яч в сітці!
Пропускає повз м'яч. Удар!
Забиває Бей, якщо я не помиляюся. І тут класна подача, скидка. Помиляється тут Тимченко і Бей забиває гол. Тут вірно, якісно він спрацював в цьому епізоді.
Ось для чого виконує ці штрафні удари Микола Іщенко. Давайте дивитися. По офсайдах все тут все нормально. Удар від воріт, удар в захисника, але Бей на добиванні, немов той ж хижак, вичитував момент. Апелює Фроля стосовно руки. І зараз маємо передивитися разом з вар-арбітрами.
У нас даблбол активований, у нас, друзі, лишається менше 5 хвилин до закінчення цього матчу. Нарешті у нас зупинились ці зупинки. Такий от каламбур, удар по воротам! Який удар від Сінчикова! Пряма дев'яточка! Браво! 4-4! У нас зрівнюється рахунок в цьому матчі. Буквально 23 секунди тому активовано було опцію даблболу. І Сінчиков кладе дев'ятку.
Тоні Крос, по-іншому не скажеш, тому що такий радіокерований удар можуть справжні майстри лише робити. І ось Сіня, 30-й номер, може дозволити собі отримати жовту після таких ударів.
Це медійний футбол, друзі, і це дуже кайфовий вид футболу! Передача, але не дається замкнути її Селезньову.
І Селезньов, коли не забиває, він одразу лягає.
Карен піднімає дві руки догори. Карен, простріл, м'яч пролітає і влітає якимось чином взагалі в сітку. Це що, сухий лист? Невже це сухий лист? Я щойно дивився в сторону футболістів Ігніса, які прийшли на стадіон, і тут Армат, здається, кладе сухого листа від Карена.
6-4, Армат попереду, даблбол працює, і це знову 59-та хвилина. Боже ж ти мій, що відбувається тут?
Абсолютна фантастика, хочеться дивитися реплей, футболісти ULTIMATE, звісно, зараз в абсолютному розпачі. Дотепна, цікава передача. І тут контратака не менш дотепно. Зараз Євген Селезньов виривається на побачення з голкіпером, але що?
Матч закінчується.
Матч закінчиться. Я вже думав, це офсайд, і ми знову будемо чекати на паузу. Армат перемагає ULTIMATE 6-4.